Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Зразу після реакції шоколад Мілка з Кока-Колою я знімаю знову на напій. Добре, хоч уже цей раз їсти не треба. Коротше, на цю мілку коров'ячі трубочки, але цей раз смак полуниця. Ну, ви поняли, полуниця, так. Полуниця 5 знову штуків. Будемо реагувати, поїхали. А, ще молока. Ну, зараз по молоко підемо. Давайте, поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... А, я по-українськи. На соломинка цукрова Quick Milk 5 для молока зі смаком полуниці, ниці, ниці. Коментарі я читав в попередньому ролику, значить в цьому не читаю. Все. Пішли у холодильник за молоком. Молоко, таке воно, поїхали. Я не знаю, скільки зможу цього випити, лишу, може, дві на YouTube Short, подивимося. Значить, сполокаємо від Кока-Коли цей стакан. Все, сполокали. Наливаємо молоко і let's go в мікрохвильовку. Я зможу одною рукою взяти молоко? Напевно, зможу. Я ж не інвалід. <laughs> Так. Погнали в мікрохвильовочку. Добрий ранок, качкодзьобе Пері. Сидиш собі, думаєш, такий розумний дуже. Добре, давайте, поки це гріється, ми починаємо ці трубочки. Просто розпечатаю, так. А що, ми будемо знову різати так, як тоді? Не знаю, подивлюся. Погнали. Так, відкривай. Ага, почитай дату. До 31 липня 24, 2 роки. 2 роки, поїхали відкривати. А ну, нюхаємо спочатку, яке воно на запах. Чути трохи полуницю, але дуже-дуже трошки. Раз, два, п'ять, п'ять, так. Окей. Будемо розрізати, потім. У мене є ножниці, подивлюся. Ножниці, ножниці, є вони, є вони. Так що будемо розрізати і пробувати самої реагувати. Зі смаком полуниці. Це, напевно, трохи затягнеться цей ролик. Що зробиш? Все заради того, аби на 10:30 вийшло два ролика. Такі справи. Все, готово. Трошки, знаєте, нагрузка на желудок. І шоколадка з Кока-Колою, і ще якісь тут напої. Це треба трохи. Треба було, знаєте, в 8 один реакція, в 9 друга. Блін, а я в 8 хотів посидіти трохи в Ютубі. Ну, винен сам. Поїхали від 0 до 10. Чого ж це я знову роблю помилку? Ви ж маєте знизу дивитися на мене. Блін, оціночка на 9 балів, прикольно. Ой, блін, я розпляцкав. Знову будемо і в цьому відео прибирати стіл. Поїхали.
Щось не дуже солодке. Поки що 8. Думав 9-8. Хоч їсти не треба, хоч лиш пити. А, все? Лишився цукор. Беремо, розрізаємо і з'їдаємо. Коротше, буде оцінка 8. Ану. Цукор. Я ж не буду це ножницями. Давайте на ладонь. Тоже. А, випав цукор, ну. Вісьмерка. Давайте попробуємо, знаєте що? Розрізати. Але чекайте, якщо ми розрізаємо, все посипеться, ми не вип'ємо. Добре, тоді не розрізаємо. Десь тут писало не розрізати. О, бачите, є намальовано не розрізати. Бачите? Тут я на... Чекайте, чекайте. Помістіть соломинку в склянку з холодним, теплим або, але не гарячим молоком. Ну це тепленьке, воно не гаряче. Молоком. Використовуйте як звичайна соломинка. І тут налити молоко, пити, розрізати не можна. То, що я. Ну я в кінці розрізав, коли ми вже все випили, тоді я розрізав, розумієте? Цікаво, ви цей звук чули, як я? Пинк! Поставив телефон. Давайте. А! <laughs> Я просто як якась кобила. А! Розумієте, сам від себе засміявся. О, допили. Я би це більше не купував, навіть якби нові смаки появилися. Хоча я шоколадом ще не пробував. Це херня, чесно. Скажу вам чесно. Молока скільки йде на цю ерунду, аби чуть-чуть попити, та й все. Єрунда. А тепер можна і розрізати цукор. Що я зараз і зроблю. А тепер цукор на 9. Та такий собі цукор. Видів покраще. Та блін, як цей цукор? Угу. Уже покраще. Таке, 8-9. Хай буде 8.
Бо я зараз таке скажу або 8, або 9, і знову баба не почує мене. І буде перепитувати мільйон разів, чи я 8 сказав, чи я 9 сказав. Тому кажу 8. Так, у нас ще лишається, друзі, 3 штуки. Одна штука точно на YouTube Short, тоді ще дві, ще дві. Поїхали. Думаю, це молоко стане на дві, а може й не стане. Поїхали. Обертаємо. Дитяча ерунда і все. Знову цукор на дні. Я, напевно, більше це брати не буду. <laughs> Мені вже надоїли ці коровичі трубочки. Ліпше б не запий челендж би знімав. Але що, як ви не хочете 110 коментарів набрати? Тому ще раз кажу, щоб ви, якщо зайдете в розділ відео на моєму каналі, ви будете довго шукати то 6 жовтня не запий челендж. Тому просто я вам лишив у спільноті, вибачаюся, у спільноті каналу то відео. Реакція хіпстерс, пекельне халапеньо і Кока-Кола не запити. І там у спільноті ви швидше знайдете. І зразу пишіть 110 коментарів. Пишете 110 коментарів. Ну, скоріше всього, вже в листопаді знімлю, бо завтра вже. Ну, та ви точно завтра не наберете. Хоча якби набрали, я би 31 ще зняв. Ну, все від вас залежить. Наберете 110 коментарів, може, завтра ще знімлю. Але все залежить від вас, друзі. Там поки що 70 коментарів. Не знаю, чи ви за день наберете. Ну, все залежить від вас. Наберете, буде вам. Тому, кажу, все залежить тільки від вас. Добре. Що, обстригати? Обстригаю. То цукора мало. Хоча не знаю, може, завтра ще й не знімлю. Бо 31 жовтня я ще хотів, знаєте що? Там щось або кіндер, ще якісь батончики є від кіндера. Або. Ну, там ще було таке, як снікерси всякі це. То скоріше всього завтра це і вийде. Так що завтра точно ще не буде не запиє челенджа. Ну, якщо б ви набрали за сьогодні чи за завтра, 1 листопада було би не запий челендж. Все залежить від вас. А, ми останні п'ємо? Так, ми останні. Останній.
А от тепер було на 9 балів. Блін. Що мені ще гріти молоко? Ні, я вже гріти не буду. Зараз ми це рожеве і попробуємо. Все, я зразу розрізаю. Блін, і на що я це зробив? О, як на ладоні багато. Тепер 9 балів саме. Ще було рожеве, не біле. Ну, прикольно. Вони мали на увазі не розрізати, коли п'єш молоко. А так то можна. Вони мені не указ. Коротше, друзі, я вмиваю руки, прощаємось, так? Напевно, все. Останню лишаю на YouTube Short, як по традиції. Добре, 9 балів. Хай буде з молоком 8. Ні, добре, хай буде 9. Коротше, загалом оцінка 9 балів. Ту-ту-ру-ду-ту-ту-ту-ру-ду-ту-ту-ту-ру-ду. Фу, і напився, і наївся. Уже YouTube Short з Кока-Колою і цим шоколадкою вийде пізніше. Бо я так наївся, що я вже не можу YouTube шорти знімати. І ця одна коровича трубочка з молоком також вийде пізніше, бо я вже, фу, я вже наївся за цей ранок. За 9 годину я тупо наївся. Коротше, на цьому все, друзі. Значить, ми з вами поїли, попили. Коротше, ось такі були трубочки, а то вже не перерахуєш, бо все розрізано. Ну, коротше, 4, самі розумієте, одна лишається, значить це п'ята. Тому що, на цьому все, так? Це не моє вже все. На цьому все. Якщо вам сподобався цей ролик, пишемо коментарі. Підписуємось на канал. Ціль 15 тисяч із Юка Заварюка. Все, з вами був TheDenisFriendly. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім пока. Фух. Ой, я наївся, ой, я напився. О, супер.